Мої дорогенькі, я у Бучі. І тут ми йдемо по бульвару. Ось такий гарний. Я вам ще цього не показувала. Бачите, яка гарна-гарна вулиця. Але що я вам хочу показати? Будинки, он новий будується красень. Ось бачите, площадка. Дитяча площадка, бачите, ось. Біля будинків дитяча площадка. Але зараз я вам покажу, що, бачите, гуляють дорослі, гуляють дітки, мами з колясками. Але я дивлюся, що ось знову дитяча площадка. Як гарно вже дерева скинули своє листя, а влітку то взагалі дуже і дуже гарно. І ось бачите, знову гарна велика дитяча площадка. Так, нові будинки і нові для дітей розваги. Гарний будинок, який новий, бульвар, аж туди, дерева такі гарні, новий будинок, маркет, стоянка для машин. Але, мої дорогенькі, але яка велика дитяча площадка. Можна сказати, що дитяче містечко таке, бачите? Як приємно мамам з дітками відпочивати і гуляти на природі. Ну, звичайно, який гарний будинок, правда? Магазин, все поруч, все поруч. Ну, звичайно, що Буча дуже гарне місто, так як і уся наша Україна. І, звичайно, що, бачите, ціле дитяче маленьке містечко. Краса. Звичайно, наша Україна з такими роботящими людьми. Звичайно, кому це подобається. Це треба загарбати. Це треба загарбати. Але я можу вам сказати, що бучанці ніколи не віддадуть свою Бучу. Від слова ніколи. Це я знаю твердо, тому що кожен куточок Бучі – це краса, яка створена для людей, щоб людям було комфортно жити, працювати, відпочивати і насолоджуватися прогулянкою з дітками. Тому мені дуже подобається такий гарний-гарний бульвар з гарними будиночками.